Всіх вітаю! Сьогодні 18 липня 2025 року. Представляю до вашої уваги сорт персику Фаворит Моретіні, виведений в Італії. Такий має чудове забарвлення. Сорт раннього терміну дозрівання, дозріває на початку липня, перша декада липня. В цьому році трішки з запізненням. Дуже смачний, має невелику кислинку, жовтом'ясий, кісточка не відстає. Щороку грузиться дуже гарно, потребує нормування. Такий вигляд має персик, має невеличке опушення, ледь помітне. Рекомендую до посадки.